Всім привіт! І ви на каналі Бубчик. І чому я це роблю? Я до сих пір не знаю. Але в нас два пакета від Too Good To Go від Pure.
Ну, ми тебе змусили.
То, що вони більше люблять. І
А саме тому.
підписники.
Розкажи, що за Too Good To Go?
Перший пакет. Ну та тихо. Перший пакет це тільки bakery буде. 3,50 він коштує. І нам дали загалом раз, два, три, чотири, п'ять цих. Ні, все по черзі. Не треба підглядати. Ось таких два звичайних круасани.
Мигдалев. Ой, мигдалев.
Це звичайний.
Це
Тихо, будь ласка. Ще був такий самий, тільки з мигдалевим. Ми зараз щоб був так само мигдаль, але Ярослав його вже з'їв. Тому може він скаже, який він був на смак йому. Ну,
Так, це твоє відео.
я не знаю, який він був на смак.
Ти знімаєш.
Смачне.
Це ще cinnamon bun
Що це? Це swirl. Swirl. Cinnamon.
І шоколадний. Ну, виглядають такі трошки, але я думаю, що вони смачні, великі.
Смачні. Головне, що велике. Там 5?
Да.
5?
5.
Ага.
Добре. По 3,50. Прошу. Далі за 5 у нас іде такі savory штучки. І перший це, правда, не savory, а така то
Я з'їм.
Що це?
банана.
Банана?
Угу.
Я з'їм.
Тут йогурт, напевно, honey і гранола, і це мені завтра в універа не ти з'їсиш, сто раз сказав вже.
Я просто попереджаю, щоб ти
Да.
Ні, ні, це в нас
зранку не встала.
То я раніше встаю, ніж ти.
сой. То банана. Ага.
І також ось таке смузі зелене.
З чим воно?
Тихо.
Дуже погано відпрацьовуєш.
Ну, коротше, всяка хрень. Apple juice, coconut.
Дуже прикро.
Коротше, реально, ну, непонятно, що.
А чому зелене?
Чи то, що чому воно зелене, не ясно.
Авокадо.
Напевно, Apple.
Авокадо є, шпинат.
Apple.
Ні, тут всяка хрень якась. Mango, spinach, ginger shot ще.
Можна без.
Ні, через те, що воно мало би тут було розписано і до якого воно числа. Як знати, до якого воно числа? Тут не написано ніяких. Ревізор. <laughs> Треба перевірити.
Не рекомендує.
Де тут? Тут не написано ніякого стікера, що тут входить, які алергени.
Не написано ніякого стікера.
Що це?
Можливо, воно навіть біля м'яса зберігалося, що недопустимо.
Ну, що це?
<laughs>
Це взагалі не ясно що. Значить, тут загалом було раз, два, три, чотири тільки. По-друге, там ще був салат Цезар, який мені могли дати. А по-третє, ну дуже багато всяких гарячих є.
Був, але тобі не дали просто. Ну, треба було попросити, треба комунікувати.
Та чому ж мені його не дали? Ні, так не працює. Ні. Ні. І так само там ще були всякі гарячі штучки, в них так само є, які входять.
Гарячі штучки.
І чомусь так само могли мені накласти і дати. Значить, це зараз це прості такі врепи.
Там були гарячі штучки.
Я взагалі не люблю врепи, я вже його тільки що попробувала. Тут входить.
Я не люблю врепи, тому я його попробувала.
Я взагалі не люблю репу, тому я його першими попробував.
Тут, ну, типу як Цезар рол, тут є авокадо, курка, кокоський йогурт.
Кокос.
Кокоський?
Може, волоський?
Може, грецький?
Кокос!
Що, кокос?
Кокос! Йогурт. І ще.
Кокосовий ти мала на увазі?
Да.
А, да.
Трохи сухий, ну, нормальний, але я не люблю цей wrap.
Лаваш.
Так. Далі є де у нас такий фалафель. Я взагалі не impressed за цю хренью, мені воно.
Не любиш, не вражена.
Я не люблю це.
Не в захваті.
Тому що ти ж любиш фалафель.
Всюди можна таке зайти, таке саме в Теско.
Ну да.
Це нормально, але за 5. Ну, я знаю, що це ще так само входить, але
Ну да. Ну просто треба було попросити дати салат Цезар.
по суті, то ж. Да. Ніхто би нам його не дав. Він сам його, напевно, собі хотів. Чого ж ти не попросив собі круасанчик?
Напишіть в коментарі, що Софія passive aggressive.
Алло, ми знімаємо відео. По суті, тільки ці дві штучки, які малюємо, але може це смузі коштувати так. Це не Too Good To Go, але це Dunkin' Donuts. Тут 12 штук за 12 фунтів. Тобто сьогодні 12 число, і кожного місяця 12 числа можна ось таке купити.
І вибрати можна самому.
Дячик не хотів зніматися, зараз там сміється.
І це на наш смак вибрані донати.
Бо я роблю його роботу.
12 штук за 12 фунтів.
Ну, не на наш смак, а на їхній.
Ну, на наш спільний, ну, кожен вибирав.
Ну,
Кроме мене.
Ти, звичайно, все рівно залишилась незадоволеною в будь-якому разі.
там не було таких, що я хотіла.
Ну, дуже шкода.
Да, от іменно, дуже шкода, тому я всіх з'їм. Зараз будемо кожен по одному пробувати.
<laughs> По одному кусю?
Да. <laughs> Я ж так люблю. Це перший, я не знаю, чи це чурос. Чи це чурос?
Це чурос. Це чурос.
Це чурос.
Це чурос, а то наступне hazelnut.
Ммм.
Шоколад всередині?
Ще воно зверху шоколад не тут відчувається. Це ще якийсь?
Ну, а, дівчинка, ти не лопнеш?
Мама!
Все, хто знімається, то і це гуляє. Це шоколадний.
Це hazelnut взагалі мав би бути.
Hazelnut.
Так.
Ну, це як нутелла.
Ну, з горішка.
Це smiley face.
От, будь ласка, тобі серветочки. Тут ще й дивись, які. Прикольно. Угу. А ні, там ще, до речі, з якимось кремом мав би бути. Ну, типа як заварний, да?
Не знаю.
Отаке треба було брати.
Просто може чуть doughnut. Там тільки два тих смайлі було.
Я програв.
Да, тільки то треба було ще один забрати.
Да.
Я так і думала, що це смачний буде.
Я буду теж гуляти.
Так ваші залишаються тут.
Так, я буду пробувати. Значить, у нас тут hazelnut.
Так. А, ні,
Ні, ну там кожного ж по три, ну
я вже дороблю.
А
чого ви?
Там кожному є.
чого ти їш три, я перепрошую?
Так кожен тепер по одному, всі ці ваші що залишились.
А оці три.
А ці я вибрала.
А наш 5.
Це raspberry.
Ну це так.
Smiley face.
Це як Карлсон, не знаю, як хто, а свої 5, так і Соня.
Це raspberry.
Не знаю, як що, а свої 5 вона вже з'їла, хоча там 12 поділити на 5 по
Угу.
Такий от.
2,5 кожному.
Raspberry. Ну давай кожен буде по черзі.
То якщо я вже їм raspberry, то теж візьми попробуй raspberry.
А, добре.
А можна з того самого raspberry пробувати?
Мій. Ні, з іншого. Кожному тут по raspberry. Бери raspberry і пробуй. Так, далі йде лотус.
Ах.
Це я вибрав. Але ж у нас четверо.
Лотус такий карамель.
Нас п'ятеро.
Та тихо, не треба ж пояснити смак. Лотус карамельний. Raspberry. Ну, всередині там не raspberry, там білий шоколад, а зверху raspberry.
А,
Найменш солодкий це, напевно, смайлі.
блін, треба було таке. А там цього один лишався, так що ми багато не втратили.
І це Орео, да? Це Орео?
Да.
Не знаю. Там є щось всередині в Орео. В Орео нічого всередині нема.
Взагалі?
Пальцем копає.
З іншого боку дуже далеко.
Ну, що? А, ну є все ж таки.
Що я не знаю, да, в половині тільки вона.
Я що це?
Ну, якщо ви любите нутеллу, в принципі, цей хороший. В принципі, він смачний, але якщо багато начинка, так? Сильної різниці нема.
То, в принципі, взагалі різниці немає. Беріть просто смайли беріть.
Ну, Орео не дуже відчувається.
Беріть Krispy Kreme.
Хороші
Добре.
Ну дай я сниму там
оці.
Це краще? Krispy Kreme краще?
фольгу. Дай фольгу сниму.
Оці хороші. Я взяв doughnut.
Ні.
Який тобі найбільше сподобався?
Лотос.
Добре, що при цьому не вибив в мене телефон. <laughs> Дякую.
Лотос? Мені найбільше, напевно, або смайлі, напевно.
Хто що, а дідушка тут.
Я тебе не питав ніби.
А дідусь наш тут втіхаря під'їдає картопельку.
Свою.
Да.
Да.
Ну, хороша пропозиція, так вони коштують 15
Так.
19,50.
чи 18,50.
19.
19,50. 19,50. Та там ми ж дивилися.
От, але ми зовсім випадково дізналися, ми проходили і побачив Ярослав і взяв цей пакет.
Добре, що дізна сказала.
Ну добре, Ярослав, тобі який найбільше сподобався?
Йому лот!
Лотос, який я і взяв сам.
<laughs>
Ага.
А хто взяв Орео? Рома?
Мама.
Я щось думала, що це буде смачно. При тому, що я і не дуже їх люблю, так. Да.
Я не дуже люблю Орео, але я думала, яким чином?
Ну, вибач. Ну, так як.
Я би хотіла, я не знаю, чи в них є, але всередині, я знаю, що в Krispy Kreme є з raspberry, як джем, щось таке.
А, да, я брала дуже смачні. Оці смачні Krispy Kreme.
Ну, вони такі солодкі, там більше.
Krispy Kreme смачні, да. Ну, я це не пробувала, ну, але
Ши.
Так. Тому я не знала, що вибрати, я до кінця взагалі не дуже вибирала.
зараз.
Бо, ну, смайлі хороший.
Да, але оце останній ряд вибрала Софія.
Да, я сказала, давайте вже кожного по одному візьмемо, так найкраще.
Ну, ні, оце, я, до речі, цей смайл теж дуже хотіла. Треба було їх такі два брати.
І всім па-па, ви були на каналі.
Бубчик!
Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.